Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших, бо ж там під небесами хатинка щодесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна Хатинка. Мої маленькі любі друзі! Скучили за новими історіями. Тож вмощуйтеся. Зручніше. Слухайте уважненько. Українська народна казка Рукавичка. Одного разу дідусь пішов у ліс по дрова. Одягнувся тепленько, бо зима була сувора. Тож рукавички довелося взяти найтепліші, які мав. За ним плівся вірний друг, його песик Сірко. Так і йшли собі лісом у справах старенький дідусь і його вірний песик Сірко. Дрова заготовити, ох, яка непроста справа. Втомився дідусь, бо ж не молодий парубок уже. І дорогою додому загубилась йому одна рукавичка, впала на сніг та й лежала так. Тут до рукавички підповзла маленька мишка і почала стукати і зазирати до неї. Тук-тук, тук-тук, А хто в рукавичці живе? Тихо з рукавички, ані мурмур -мур. скочила мишка в рукавичку, ой, як класно тут, як затишно, тут і перезимую. Та недовго мишка сама була. За якийсь час хтось постукав. Тук-тук. Хто там? Це я жабка скреботушка а хто в рукавичці живе? А я мишка шкреботушка. Застрибую в рукавочку, будемо жити разом. І тепер нас буде двоє. Так і стали собі господарювати мишка-шкреботушка і жабка-скреготушка. Наступного ранку знову хтось постукав до рукавички. Тук-тук-тук. Хто -тук там? там? Це я зайчик-пострибальчик, а хто хто в рукавичці живе? Це я мишка шкреботушка? В зайчик в рукавичку і стали друзі жити у трьох Трошки вже було тіснувато, утім дуже весело і затишно, а головне тепленько. Не настав ще вечір, як знову хтось постукав до рукавички Тук-тук-тук. Хто тук, тук. Хто там? Хто там? Хто там? Це я, лисичка сестричка, а хто хто в рукавичці живе? Я зайчик пострибанчик, а ти хто? А я лисичка сестричка. Годі вам пустіть мене вже до хати, пустіть до рукавички, бо так на дворі зимно. Впустіть, я буду жити з вами. У мене такий теплий хвостик і пухнаста шубка, що нам усім тепліше стане. То заходь до нас, заходь перші, давай давай, застрибуй. І так стало їх уже. Четверо мишка, жабка, зайчик і лисичка. Жили вони якийсь час четверо, господарювали, прибирали, поралися у рукавичці, і тут знову якийсь невідомий гість почав зазирати до рукавички. Тук-тук. А хто в рукавичці живе? Я мишка, скриготушка Я жабка, скриготушка я зайчик побігайчик. Я лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик, сіробобчик Можна я буду з вами жити, бо я дуже змерз. Ой, ну ти якийсь такий великий, тісно нам буде з тобою, сказала лисичка. Ну, будь ласка, я вас дуже прошу, бо мені вже звело руки, ноги, тобто лапи звело мені від холоду, то пустіть мене вже в ту рукавичку. Я вам в приході стану. заплакав вовчик сіробобчик. І тоді мишка найменше жалувалася над ним і вмовила друзів пустити ще й вовчика. Застрибнув вовчик і стало друзі п'ятеро. Мишка, жабка, зайчик. Лисичка і вовчик. П'ятірка друзів була веселою. Вони гарно бавилися, поралися по господарству, співали вечорами, і було їм тісно, але весело і тепло. Тільки знову хтось постукав до хатки. Ток-ток. Хто там? То я кабан і клан. Пустіть, бо ікла змерзли. Ні. Ні -ні, ні. ні, ні, Нас уже немає місця. Ну, і справді ти що, не бачиш, що нам тут тісно вже? Іди звідси, тут тісно. Будь ласка, тут немає місця, мовила лисичка. Ну, там, де п'ятеро і шостий поміститься. Будь ласка, друзі, я дуже веселий і бадьорий хлопець. Вам зі мною буде точно веселіше. Пустіть мене до хатки шостим. Що ж зробиш? Пустили і кабана? Так їх стало шестеро: мишка, жабка, зайчик, лисичка, вовчик і кабан. Врешті наступного ранку затріщали дерева й кущі. Сипався сніг з тих дерев. Ух-ух, гуп, гуп. Рукавичка аж підстрибувати стала. Тук-тук-тук. Хто там? Хто там? Хто там, ну, хто там справді? То я. Ведмідь забріть, пустіть до хати переночувати. Ти що? Ти що? Не бачиш, яка рукавичка маленька? А й справді ти не бачиш? Ну як ми можемо? Ми не можемо тебе пустити. Ні-ні-ні тільки не це. Я великий, але теплий. Мене збудили сороки, стрикакок з зимового сну, і я не маю тепер десь спати!» Що ж робити? Друзям стало шкода і ведмедя. Ну, залазь уже якось бочком, бочком, потихесенько, Так так тільки акуратно, акуратно, акуратно. І почав просуватися до рукавички. І ведмідь забрій, Сунувся, сунувся, пхався, пхався, спочатку лапу запхав, тоді голову, тоді ще лапу. Залишилися ноги, але ті лапи ну ніяк пхатися не хотіли. Ще трошки готь, оть, готь, готь, ап! І трісла рукавичка, і покотилися друзі, хто в який бік. Отак От і закінчилась історія хатки рукавички. Не вліз туди ведмідь забріть. Але друзі не розгубилися, бо там, де дружба і взаємопоміч, завжди буде добра ідея. Друзі усі разом змайстрували собі нову хатинку і в ній не тільки перезимували, а й провели весну і літо, і було їм затишно, тепло і весело. Вони один одного підтримували і допомагали завжди. Цих семеро прекрасних друзів: Мишка, Шкреботушка, Шапка-Скреготушка, Зайчик-Пустрибайчик, лисичка-сестричка, вовчик сіробобчик кабан і клан і ведмідь забріть. Тут і казочці кінець. А хто слухав молодець! Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас. А ви чекайте нових казок і нових. Неймовірних історій до зустрічі, малятка!